Доброго дня всім! Хлопці та дівчата, бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви як скоріше поверталися до своїх домівок цілими і неушкодженими і вибили цього ворога клятого вже з нашої землі. Є! Нас не раз хотіли позбавити всього, але воля наша не дістанеться нікому. По-любому наваляємо старому і малому, не віддамо для Росії свого єдиного дому. Нам мало, мало, не мало все нам, як би не були, ми будемо там, там, де не раді, там, де багаті, де не бували, бували і там. І це не Потап, що будемо хлам, обороняємо державу свою, щоб не порвали напополам Україну рідненьку мою. І всі разом, разом із вами збудуємо державу власними цими руками. А хто не з нами, той проти нас наступить час, що повернеться в Україну Крим, Луганськ, Донбас. І всі разом, разом із вами збудуємо державу власними цими руками. А хто не з нами, той проти нас наступить час, що повернеться в Україну Крим, Луганськ, Донбас. Якщо вважають, що українці слабкі духом, приватна справа, коли є проблеми з слухом, земля хай буде пухом, хто життя віддав в бою, за сім'ю, за волю, за рідну Україну свою. Нехай боїться ворог, коли б'є смертельний порох, перевертаємо на голову всіх, робимо із сепарів мотлох. Нехай дізнаються всі, що тут не місце Кремлю. Любим свою державу, любим Україну свою. А що не так, ми москалям покажем факт. Для них це буде знак, жахливіший за весь теракт. Нехай ті знають, браття, хто між нами справді батя, і не будуть пхати свого носа в наше багаття. Будемо бити, ломати ломаками, щоб ви не думали, що будемо плакати, лише від сміху нагору, будемо постійно сміятися ми. І як би нас не били, ми встаємо, далі йдемо, рубаху рвемо, та ворогів всіх розітремо. І хай знають ті вороги, як би важко нам не було в нашій державі сьогодення жити, що ми обов'язково дамо їм такого копня, що вони будуть летіти, напевно, аж до Китаю. Правда? Дякую вам за вашу працю, хлопці. Ви справжні дівчата, ви справжні герої для нас. І всі разом, разом із вами збудуємо державу власними цими руками. А хто не з нами, той проти нас наступить час, що повернеться в Україну Крим, Луганськ, Донбас. І всі разом, разом із вами збудуємо державу власними цими руками. А хто не з нами, той проти нас наступить час, що повернеться в Україну Крим, Луганськ, Донбас. Дякую.
Руслан Ковальчук. Направду, наше